Так, що я? Залив соляри в трактор, прицепив прицепчика, виїхав, бо, бо поки чіпляв, то чую, щось почало троїть, як я в бак там вже на дні. То коротше, сьогодні у нас буде трошки роботи. Так що залишайтесь на каналі, будемо працювати. Візьми откинь, я проїду, розвернусь. Откинь, я проїду, розвернусь.
Так, всім підписникам та гостям каналу привіт. Ну що, друзі, давно нічого не знімав, такої роботи як не було. А це ось у нас така погодка була, вітер був з дощем. І повалило трошки дерев. То кажу до тата, поїхали, заберемо. Пригодяться вдома. Як не як зима іде вже. Оце приїхали, ще брат під'їхав на допомогу. І ось такі колодочки, кльоцики зразу ріжемо і так складаємо. Нічого, висохнуть. Тракторик китайський на ходу.
Чекай. О, ще може.
Так, коротше, зараз будемо трохи неї витягнемо, бо вона в кущах знаходиться, щоб ці колючки.
Ні-ні-ні, подожди, я...
Ще?
Питай чим далі, вона зараз буде тягнути.
Ну, ще з причепом. Ну нічого, треба було зразу витягнути.
Ну давай, пробуй.
Зараз понижену включу.
Давай тільки не сюди. Давай, пожалуйста.
Зараз на двоє розріжемо і витягнемо, тому що довго дуже. Китайчик буксує, вон, бачите. А ще й за кущ зачепилось там. Діло буде. То, знаєте, його ходить там під цими колючками, носить. Зараз трактор витягне. Коротше, процес іде вже. Третю часть прицепа нагрузили.
Так, поки на бензопилі цепок трохи підсів. Все, йдемо подивимося, яке це дерево. Ну, це тополька. Як його зламало вітром. Так, дивіться. Ось вже трухлявий корінь. Ну, що тут трошки, трошки є. Це низ вже сухий, верх ще живий. Коротше, отак працюємо. Пишіть, що там як у вас. Чи можна брати, чи не можна, чи взагалі чи можна брати от таку деревину. Бо багато, багато пишуть, багато спорять, що одні кажуть можна, другі кажуть не можна. Ну, ми беремо. Тому що, ну, треба якось, якось треба вертітися, грітися. Це вже стільки нагрузили. Так, заміна цепка. Такий, така у нас бензопила, Штіль двісті п'ятдесят.
Де він там, тобі видно, ні?
Да.
Все.
Краще, як будь-яка китайська.
Одна гайка ось до, до друга. Та що тут обидві лежали? То.
На землі трохи цепок сів. Так, народ, довелось переїхати на іншу сторону, тако об'їхав між деревами там. Тому що там такі колючки, шипшина, то носити, ну, незручно зовсім. А тут хоч, хоч ближче зразу. Ось. Новий цепок шурує конкретно. Так, друзяки, все. Було дерево лежало, тепер його нема. Порізали, забрали, погрузили. Ще, звісно, якщо б сильно розкласти, то ще б трошки влізло, але, ну, достатньо. Думаю, метрів, метрів, склада метрів десь, метрів два точно в прицепчику є. Так що заводимо дракона і виїжджаємо на трасу і їдемо додому.
Їдемо помаленьку, тому що пригружений добре. Що там колеса?